І так, друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ALEKS. Е, значить, сьогодні у нас тема нашого дня е, така. Е, я буду вам розповідати і будемо збирати за, зразу шахти. Е, значить, в нас е, з'явився е, відео вчора, з'явився новий режим. Е, значить, е, от тут внизу ми бачимо під нашим гобліном, де його і возик, є у нас пише Black Friday, Чорна п'ятниця. Так? Заходимо сюди, і в нас до вибору є, е, можемо зробити купівлю за тонкоін, можемо купити бронзу і можемо купити за зірочки, можемо теж також купити бронзу. Що воно собою тут уявляє? Вони пропонують нам за е, пів тонкоїна, за п'ятдесят центів, можемо купити сто мільйонів. Або ми можемо купити за двісті п'ятдесят зірочок, можемо купити е, також сто мільйонів бронзи. Для чого це потрібно? Для того, щоб швидше відкрити е, наші срібні шахти. Е, але, але е, коли при купівлі першого разу вони дають бонус для е, срібних шахт. Коли будете купляти ще робити другу покупку там чи вище, воно бонусу вже не буде. Е, так що можете переходити, якщо хто бажає, можете донатити і отримувати сто мільйонів на прокачку нашої шахти. Е, так що, друзі, заходьте, прокачуйтесь і буде вам щастя. Е, всім бажаю, всім бажаю. Е, чекайте хвилиночку, я забувся. Тут в нас є ще е, шістдесят два вісімдесят шість. Е, введемо зразу барабан, подивимося. шістдесят два вісімдесят шість. Подивимося, що нам випаде з нашого колеса сьогодні. Дуже часто випадає по сто тисяч. Дуже прикро. І знову сто тисяч. Ну, це гра така, вона е, рулетка. Самі розумієте, любе казино, воно розраховано на те, щоб е, м, більше отримувало казіно, а не люди. Переходьте за посиланням, е, нижче залишаю посилання на гру. Переходьте, реєструйтеся, грайте, вигравайте. І бажаю скорішого прокачування срібних шахт. Е, Ви бачите, в мене є вже сього-, на сьогоднішній день двісті шістдесят три тисячі, е, срібних монет з сьомої шахти. І я збираю, от в мене вже шістдесят мільйонів є на восьму шахту. От. Е, Друзі, ще, е, що х-, забув вам сказати, значить, контролюйте, е, хто грає цю гру, контролюйте, будь ласка, м, свої бронзові монети і срібні монети. Зараз в даний час, е, вчора і позавчора, є такі баги, пропадають, е, невеликі, невеликими кількостями, про-, пропадають, е, бронзові і срібні монети. Контролюйте, будь ласка, якщо, то пишіть, е, в службу підтримки. Все, бажаю всім добра, здоров'я міцного і до зустрічі на моєму каналі ALEKS. Всім пока.